Taras Zahorodniy, політолог. Доброго ранку. Слава Україні, пане Тарасе, дякую, що ви з нами.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, про Стамбул давайте розпочнемо нашу бесіду сьогодні. Почалися закриті від преси перемовини між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки. Будуть обговорювати відновлення дипломатичних представництв і зазначається, що питання війни в Україні не будуть розглядати. То чого нам очікувати від цих переговорів? Що комусь видадуть ще більше американських віз?
Ну, я думаю, вони і так видають візи. Там, знаєте, це теж політика американців може бути, що для на розкол, наприклад, еліт російських комусь дають, комусь не дають. А тим, хто кому дають, запитання можуть бути, а кому не, кому не дають, у них запитання можуть бути. Тому ми не знаємо. Тут я думаю, що це окремо йде, окремо йде питання, незалежно від того, що як ідуть перемовини. А стосовно перемовин, ну дивіться, рівень представництва значно знижений, значно знижений. Там, якщо не помиляюся, з боку Росії буде взагалі посол російський, а з боку, з боку американців буде заступник держсекретаря. Тобто, ну, скоріш за все, воно так і буде. Так і буде, будуть обговорити другорядне питання, тому що очевидно, стає все більше очевидним, що розмови американців і росіян не мають ніякого сенсу, оскільки американці скрізь впираються в позицію Європи, а вони не можуть скомпенсувати, наприклад, Росії товарообіг з Європою та з Китаєм. А всі, нагадую, чим закінчилась попередня розмова. Попередня розмова закінчилась тим, що Рубіо, це держсекретар Сполучених Штатів Америки, прийшов в Європу з проханням чи вимогою, в залежності від контексту, знімати санкції з Росії. На що європейці сказали, що такого не буде. Позиція навіть в деяких структур була, що поки взагалі росіяни не виведуть ці війська з території України. І тому очевидно, що перемовини в тупіку знаходяться.
Про перемовини зрозуміло. Давайте трішки ще в цьому контексті про перемир'я. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, анонсував можливе перемир'я між Україною та Росією на Великдень двадцятого квітня, тобто на наступну неділю. Ем, очевидно, що Російська Федерація не дуже до цього прагне, м'яко кажучи. Але тут питання, чи зрозуміють і коли це може статися, що у Білому домі, що російський диктатор просто водить всіх за ніс і затягує час, а насправді до ніякого миру він не прагне.
Ну, я думаю, що вони вже зіткнулися з цим, я думаю, розуміння є. Тим більше, що вони знов-таки втикаються скрізь в позицію Європи.
Навіть у багатьох інших питань. Наприклад, якщо Європа не підтримує Сполучені Штати Америки у торгівельній війні проти Китаю, то те, що запланували американці для себе для реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки, вона вийде не такою, ну, не такою гарною за схемою, як вони запланували. І Китай, тут ключове слово все рівно за Європою. Далі, вони вже за цей час, ну, наприклад, вони ж там збираються боротися за Арктику.
Угу.
А зіткнулися з тим, що союзниками в Арктиці можуть бути країни Північної Європи. А у країн Північної Європи проблема з Росією. І скрізь клінч, і тому я ну поки не бачу, як це можливо зробити, тим більше росіяни висунули неприйнятні умови для перемир'я, що Україні повинна бути припинена військова допомога, взагалі вся західна, відімкнена розвідка, припинена мобілізація і так далі. Але європейці сказали, що не будуть цього зупиняти допомогу Україні. І навіть американці, особисто Трамп сказав, що розвідку відмикати не будуть і теж не будуть зупиняти допомогу. Тому тут передумов, які, принаймні те, що висували росіян, ну вони не, вони не виконувані і їх неможливо виконати. І тому, скоріш за все, ну теоретично росіяни можуть зробити такий хитруватий фінт, як вони роблять. Сказати, що ми односторонньо припиняємо стріляти, наприклад, на, на Пасху, так? А потім, а потім скажуть, що Україна, ну, знову порушать, а потім скажуть, що у всьому винні українці. Я не виключаю навіть такий, такий підхід.
Угу. Добре, новий дедлайн – це тридцяте квітня, це буде сто днів президентства Дональда Трампа. І зараз все про це йде дедалі більше і більше розмов про те, що ем, значить, до цього часу можуть росіяни робити свої трюки як хочуть, а потім вже буде набагато жорсткіша з ними розмова. Наскільки це може бути жорсткіша розмова від Дональда Трампа?
Ну, сто днів двадцятого все ж таки, він же став інаугурація двадцятого відбулася.
двадцятого.
Да, да, так що сто днів вже через, через десять днів, так. А, тому е, чи буде більш жорстка розмова, я думаю, що буде. А, чому? Тому що, знову-таки, американці вперлися, ну, я сказав, в бетонну стіну. Санк... ну, наприклад, навіть по, по, по цій ситуації з санкціями. Європейці повинні знімати санкції, тому що росіянам потрібен європейський ринок. Але тут знову таки конфлікт інтересів Трампа і США знову з росіянами, те, що я з вами неодноразово говорив на вашому каналі, у них принципова позиція і конфлікт по енергоносіях. Тому що американці самі хочуть продавати енергоносії в Європу, і вони є найбільшими бенефіціарами в дійсності війни Росії та України. Тому що через відсутність російського газу вони якраз і отримали найбільші позиції на європейському ринку, преміальному ринку. Далі, навіть це питання по свіфту, те, що вимагали росіяни, там від, під, підключити там Росільхоз, Росбанк до системи і так далі. А SWIFT – це теж Європа, воно ж в Брюсселі знаходиться штаб-квартира. І тому не виключено, що не виключено, що все ж таки американці зрозуміють, що треба повертатися в євроатлантичну сім'ю, як, як це було до цього, як і це логічно, що було робити з самого початку. А, і тут ще додає фактор Китаю. От Україна достатньо грамотно розіграла е, історію з китайцями у нас, так? Е, коли було опубліковане, опубліковане відео присутності китайських військ е, в, ну не Китай, китайців на території, на території України саме, а не в Росії, наприклад, да?
Угу.
І це знайшло одразу ж відгук в Держдепі, якщо ви бачили, вони це зафіксували і ще навіть жорстко так сказали, що Китай скрізь підтримує війни. Більш того, американці не збиралися, були присутні на Рамштайні. Раптом ми там отримуємо інформацію, що дуже можливо, що все ж таки з'явиться голова Пентагону онлайн. Тобто це було почуто, було показано, що Росія та е, Китай є єдиним блоком військовим, так? І відірвати Росію від Китаю неможливо, як би не намагалися робити це адміністрація Трампа на, на даний момент. І тому не виключено, що все ж таки буде пожвавлено саме стосунки по лінії Україна, Сполучені Штати Америки. Тим більше Україна буквально вчора зробила наступний хід. А продавайте нам зброю. І тут цікава ситуація, знову потрапляє Сполучені Штати, тому що ж вони готуються до війни з Китаєм. А, е- і в тому числі намагаються сконцентрувати максимальну кількість союзників, які будуть підтримувати в Азії. А ви зброю будете продавати за гроші, так? Не дарувати, а за гроші, наприклад. І тут, я думаю, що вони будуть змушені йти на такий крок, тому що іншого виходу у них тут немає. Україна вже другий день показує цей серіал «Китайці в українському полоні». Вчора було опубліковано, бо вчора було опубліковано допит СБУшниками китайців вже, де вони дають покази, є паспорти, є факти. А далі, знаєте, як в політиці часто буває. Я не виключаю, що, звичайно, що китайці могли, ну, уряд китайський міг не надсилати тих людей. Але це спроба проконтролювати всіх, хто приїжджає в Україну. Тут головне, знаєте, не хто зробив, а на кого подумали.
Угу.
Це перше, а далі, знаєте, як в тому давньому ще одеському анекдоті, тепер спробуй виправдатися перед привозом, що у тебе немає доньки і вона не повіє. Так і тут, в даному випадку, абсолютно багато, ну, правильні логічні кроки вже зроблені, які будуть змушувати все ж таки американців повертатися туди, туди, куди вони повинні були з самого початку діяти, тобто кріпити НАТО, підтримувати Україну. І тепер вони, ну, будуть змушені робити це в інший спосіб.
Угу.
Чи може це означати після того, як затримали, значить, громадян Китаю, після того, як президент заявив, що щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю воюють на боці Російської Федерації, про те, що ем, з цим Китай втрачає можливість виступати незалученим посередником в переговорах, в мирному процесі і тим більше е, ініціатором якихось угод в майбутній можливій угоді?
А вони сторона конфлікту і союзник, союзник Росії. І тут вже важко їм буде щось, ну, надати свої миротворчі послуги, продати тут свої миротворчі послуги, в тому, ну, принаймні в тому форматі, який вони планували. Але Китай, Китай може зупинити війну в, в Україні, ну, протягом фактично від, від дня до тижня. Чому? Тому що за мовчазною згодою Китаю Північна Корея постачає зброю росіянам, так? Солдати тут північнокорейські теж за мовчазною згодою з Китаєм. І тому я думаю, що американці будуть тиснути в тому числі на Китай в цьому форматі, для того, щоб вони, ну, в принципі, сам Китай не проти. Китай завжди позиціонував і вів політику, що стосовно Росії треба вже розмовляти виключно з Китаєм, і, а не удавати, що Росія є суверенною країною. І я думаю, що вони те, теж будуть тут не, не дуже проти цього. І тому ми будемо спостерігати, якими подальше будуть контакти США стосовно, наприклад, Росії. Я не виключаю, що там будуть якраз перемовини стосовно Росії в першу чергу.
Почула вас, пане Тарасе, будемо спостерігати і, звісно, будемо потребувати ваших роз'яснень і в майбутньому. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Taras Zahorodniy, політолог.
Дякую.